Superman зі шльондрою говорив.
Ну, чи ні? А, ну банш у нас пелікан. Я думала, у мене пінгануло, а по факту то ні. Ви стояли з Крісмас у... Господи, на площі виходить, і вона пропала. Там, де голуби ще зображені.
Так а я чо пелікан? Я пелікан, це Бублік пелікан.
Так ти одна там стояла, Бубліка там не було.
Я зарізав, зарізав.
Ні, це Бублік. Це Бублік пелікан. Я кажу вам, Бублік пелікан. Вірте.
Та Бубліка там не було.
Я зарізав.
Що він справді пелікан, я вам отвечаю, він пелікан.
Я зарізав.
Бачите, я в кринжа проголосувала.
Рена, я зарізав, я зарізав. Подумай, я зарізав.
Я в кринжа проголосувала, а Бублік ні.
Ой, іди сюди, ой, іди сюди.
Рена, ти подумай про це. А Грінч мав. От руїна. Не мав квесті. Ой.
На якому мав квесті?
Не може бути.
А там, де тітка стоїть ця.
Так там треба проститутка або гроші дати, або з нею побазікати.
Ну, він мав.
Ну, або саботаж на
Він
Або ще там
двері.
мав.
мишку можна забити, там ще мишка рядом.
Він мав. Яку ні, він прям там
Я мишку бив.
А, Бублік Додошка, що ми хочемо від нього?
мав квест треба, він прям мав.
Він Додо.
Що? Ні, він мав,
Додо натурально.
Я мишку бив.
що ви робите? Він мав.
Додо натурально.
Що ви робите? Жесть.
Де?
Піду перепочину від вас 2 дні.
Угу.
Ого.
А що ви мафа не походили?
Він не Додо.
Він мав, заповніть, він мав просто мав.
Бублік, так заріж його, то ж заріз.
Та я не можу.
Опача.
Його брехун. А він брехун. Шаман.
Це
А, ой. А, на центральній площі лежить. Та яка Канада? Я Канада.
Ой, я тільки що поняла, що я не використовувала свою роль. І коли в кінці будуть питати роль, <laughs> ви мені скажете, а чого ж я нічого не казала? <laughs> Блядь.
<laughs>
Інформацію не даєш, понятно, ясненько.
А. Боже, ну все, короче.
Жах.
А, так як він що, ні, да?
Палівно вбив. Мінус.
Рана була мафом. <laughs> Вона вбила.
А бути такого не може.
А я Додо.
Ого. А
Що, свого дуелянта вбив? <clears throat> Вбив.
У мене не було дуеля. Рана вбила.
О, тобі вірити все, так знову не збрехав.
Рена, а в кого ти стріляла, Рена?
що ти мені віриш, Лена?
А я це у Бубліка.
Ти руїна?
Так він ж сказав, що він виживанець.
Він Додо?
Я йому вірити, що себе не поважаю.
То він правду каже, не знаю, не пам'ятаю, як він брехав.
Він не завжди правду каже. Він мені завжди бреше. Коли він на мафі, він каже, я